Нещодавнє глобальне онлайн-опитування, проведене CGTN, показало, що 86% користувачів інтернету вважають, що підтримка здорового та стабільного розвитку китайсько-американських відносин вимагає не лише слів. Головне вжити прагматичних дій для реалізації консенсусу, досягнутого лідерами двох країн під час зустрічі на Балі. Порівняно з аналогічним липневим опитуванням, частка людей, які дотримуються такої думки, зросла на 41%. 91,2% користувачів вважають, що для позитивного розвитку китайсько-американських відносин вони мають базуватися на взаємній повазі та рівному ставленні, а також потрібно поважати основні інтереси та основні проблеми одне одного. Частка респондентів, які дотримуються такої думки, зросла на 2,1% порівняно з 4 місяцями тому. Водночас 92% респондентів вважають, що китайсько-американські відносини не є грою з нульовою сумою. Будь-яка ідея щодо стримування іншої сторони є нереальною. Розвиток будь-якої сторони не повинен позбавляти іншу сторону її законних прав. Частка респондентів, які дотримуються такої думки, зросла на 8,3%. 83,2% респондентів вважають, що Китай і США повинні об'єктивно розуміти стратегічні наміри одне одного, правильно розглядати конкурентні фактори в китайсько-американських обмінах і шукати найбільший спільний знаменник для обмінів і співпраці. 77,7% респондентів закликали Китай і Сполучені Штати підтримувати канали зв'язку повністю відкритими для зменшення непорозумінь і неправильних суджень, сприяння стабілізації китайсько-американських відносин і якнайшвидшого повернення на здоровий і стабільний шлях розвитку. Як сказав користувач мережі CGTN, відвертий діалог між Китаєм і США принесе плідні результати всьому людству. Світ стоїть на роздоріжжі та вступив у новий період потрясінь і змін. США та Китай – це дві найбільші економіки світу. Крім того, США – це найбільша розвинена країна, а Китай – найбільша країна, що розвивається. Відтак, здорові та стабільні китайсько-американські відносини в інтересах обох країн і світу. Під час опитування 73,5% респондентів у всьому світі зазначили, що зміцнення співпраці між Китаєм і Сполученими Штатами в таких сферах, як зміна клімату, енергетика та продовольча безпека, допоможе підвищити рівень глобального управління.
Ще 65,8% респондентів закликали Китай і США посилити співпрацю у вирішенні регіональних конфліктів і проблем глобального управління, а також сприяти миру та розвитку світу, використовуючи мудрість і силу великих держав.